Керівник Наталія Ковальчук. Одна коляда. Зараз, зараз.
День зійшов білою зорею, радо над землею, склоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Тішаймось людям всім, на щастя, що велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
І співають добрі всі люди. Мати Божа народила сина, і хай радість в кожній хаті буде, і минає нас лиха година. Христос народився.
Славімо Його! А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много Літа в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
Дякуємо і нагороджуємо подякою. Вокальний ансамбль «Коліжанки», Народний дім, філія селища Олесько, Буська територіальна громада, керівник Наталія Ковальчук. Запрошуємо до виступу народний аматорський вокальний ансамбль народної пісні.